Друзі, Христос Воскрес! Всім привіт! Сьогодні у нас сьоме травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Всіх вітаю з пройденою Паскою. Когось Пасха, в нас робота. Працюємо, заселяємо нуклеуси. От сьогодні вже першу партію нуклеусів виставили на наші стойки. Хочу вам показати. Вчора ми їх заселяли. Так як вчора біганини роботи було з ними, заселенням, тому я вам навіть не міг познімати нічого. Сьогодні вже порозставляли маточники їм. І отже є хвилинка, що вам можу показати. Падав дощ, от хіба дощ зупинився і думаю, познімаю, там брат з татом прививаються. А я вам хочу показати, що ми зробили, та як наші нові нуклеуси перший раз заселяли. І хочу похвалитися, показати, як воно на даний момент все є. Нові стоїчки робили під них і подивимося, що з того виходить. Тому не будемо довго говорити, затримувати час, йдемо більше показувати. Всім цікавого перегляду. Так, друзі, ось наша робота, зараз ближче підійдемо, покажу. А хочу зараз поки ще вам дорозказати, та як, як ми їх заселяли, що ми з ними робили і як ми їх заселили, що сьогодні вони вже стоять у нас на стоїчках. Я там в попередньому відео показував е, рамочки, які я ставив, шестирамочники, вулики для засіву матки. Ну там трикутнички такі ставили, три рамочки збивали разом і ставили. Там відео є, кому цікаво, як я це робив, може зайти подивитися. І от вчора ми тим ділом і займалися. Витягували ті рамочки, розбирали їх зі скобів і формували маткомісця. Там получалося, було багато рамок медових, та як в нас пішов трошки взяток і було багато медових, а також було розплодні рамки. То ми так старалися підбирати, щоб була одна кормова і одна розплодна рамочка. Ну, в принципі, там ще з того вулика дотрасували там чуть-чуть бджоли. Ну, там, там дивилися вже по ситуації, треба дотрашувати, не треба дотрушувати. І, в принципі, ми так дивилися і так ми формували їх. Зараз вам ще їх відкрити, показати не можу, що ми наробили. Та як вчора ми їх хіба сформували, вони на дворі стоять поки що ще закриті. Вентиляція в них є, їм комфортно. Бджолу ми ніяку не мочили, бджола суха, та як з вулика, так прямо з вулика і просто їх перетрясли. Бджолу не мучили, там у відрах не тримали нічого і зразу на рамочки садили. Можна так сказати, навіть на її розплід, на теплі рамки, щоб вона була, щоб їй було комфортно. Так як тут вже вентиляція продумана, думаю, їй тут вже все, в принципі, має сподобатися. Сьогодні ми роздавали їй маточники.
Е, ось тепер недавно роздавали. І, в принципі, вже тут вони з матками. Матки завтра мають виходити. Завтра, післязавтра мають матки виходити. Такий час їм. І будемо далі дивитися. А на даний момент вони стоять. От можна жу- жужжать чуть-чуть, гудуть. Та як, в принципі, у них ще матки нема. Сутку вони, ну, ніч простояли вони без матки і, в принципі, в принципі, думаю, що все, все нормально є. Повиставляли їх, та як вони там, що вони там стоять, що вони тут стоять закриті, я думаю, це є одинаково, та як вони будуть стояти чотири дня закриті, думаю, все буде добре. Погоди нам сильно жари не передбачають, та як вони можуть і тут стояти. Тому, друзі, такі справи. А зараз йду вам покажу, скоренько пробіжуся, що ми заселили. Заселили ми вже четверту частину нашого нуклеусного парку, та як виглядає, зараз йдемо. Так, заселяли ми свої нові нуклеуси. Тут нуклеуси ми зробили під кожен один нуклеус окрему стойку. Стойка так виглядає знизу. Ну, тут ще вчорашня бджілка якась сидить, пару штучок, ну це ми її не трогаємо, вона собі буде доживе, доживе, ні, буде присвіти сонечко, полетить. Ну це таке, на то увагу сильно не звертаємо, але стараємося, щоб поменше було десь там бджілки на льотках під низом, та як робити все акуратно, бо кожна бджілка хоче жити і треба її шанувати. Так як вона нам дає роботу і, в принципі, ми з неї працюємо. Так, зробили тут, попереставляли стойки, так як тут були такі самі ряди, зробили ми собі їх ось так. І дитячий садок виглядає, все різнокольорове, гарне. Ну це ще не подоставляли, так як ще не всі ці нуклеуси позаселяли. І ось так вони тут виглядають, що можна зручно до них пройти, до кожного одного нуклеуса, і з любої сторони його можна обійти і з ним працювати. Так, заселяли їх, не знаю, скільки тут є їх. Ну, є. Заселяли ще п'ять штучок отих, та як були зимувалі нуклеуси, та як зібрані з осені. Трошки ми їх поділили і, і получилося в нас п'ять нуклеусів, здається, таких ми зробили. Ну, поослабляли їх, так як там бджоли багато, і щоб вона там не місилася, а щоб вона займалася роботою, тому ми їх поділили. Такі заселяли нуклеуси, ну тут пару штучок, стойки напівпусті. Ось там заселили. Ну, більше, більше ми заселяли тих ППУшних, Ізмайлова нуклеусів. Нуклеуси от закриті. От. Сіточка. Знизу сіточка.
Ой, можна можете бачити, що бджілка там комфортно себе почуває, не, нема впалої бджоли, нема канді, нема сиропу там, бджола не потопиться. Ну і в принципі це на даний момент найліпший варіант є для заселення нуклеусів. Бо в канді піднімлять температуру, понабиваються то в канді, позалипають і ходять як ті зомбі. Добре, що ходять як зомбі, а буває, що вони взагалі злипнуться і там подохнуть, і толку з того ноль. Потім ти то все чисте, ну, забавки потім багато з тим всім. З сиропом так само. А тут зробили ми взагалі суперово. Це все в рамках було, так що тут, думаю, з тим проблем не буде. Так виглядає, цей заселяли нуклеус, цей один заселили, бо теж, теж, теж вони тут повні і треба їх трошки було поділити. Ну, це все далі буде доділюватися. Те, як оті ще не трогали медонно, е, нуклеуси зимувалі, той ще не дуже трогали, ті ще треба буде ділити. Ми лишили, ну це таке, це саме простіше, що можна буде пізніше зробити. А зараз, на даний момент, ми на ту партію зробили з своєї пасіки. Ми собі нуклеуси на потім. Наші є донори, ось там, ось там, де я показую ці дві стойки в запасі, та як можна з них ще формувати нуклеуси, там вийде теж маленька кількість їх. Тому ми так трошки ще все, це все продумали з там того року, як нам їх легше заселяти, як з ними працювати. Та як перед тим там ті роки трусили, мучилися, а тепер стараємося більш подумати, зробити це правильно, щоб було це все швидше, якісь, якісніше і практич, практичніше для нас. Ну, зараз так ще все виглядає розкидано, так. Але за п'ять днів знову нова партія заселення буде і, в принципі, буде все у нас чудово. Мало би бути. Будемо ще відкривати, за пару днів вже будемо дивитися, що є самому цікаво. Ну, зараз відкрити їх не варіант, а як ця вся бджола злетить у вулик, і що ми тут? Тут зробили, тут поставили, і тому чекаємо. Чекаємо. І вже можна трошки такою картиною полюбуватися, походити в ті нові нуклеуси, подивитися те, як цілу зиму їх робили, не знали, що з того всього вийде, але вже, вже дійшли до якогось результату, що вони вже заселилися, получилися вони нам і, в принципі, все дуже гарно і акуратно виглядає. На стоїчках тут ще зимували. Тому, друзі, ось так все виглядає. Тому далі будемо заселяти. Заселю наступну партію, знімлю вам коротке відео, покажу і розкажу щось. Ось так, друзі, виглядає зараз наш нуклеусний парк на даний момент. Далі працюємо над тим для заселення, щоб у нас були все добре, якісні маточки і прививаємося, працюємо, розвиваємося далі в тій сфері. На даний момент воно все виглядає отак.
Не будемо вас затримувати, кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення, всім мирного неба, їжте мед і будьте здорові!